Не минуло й дня після того, як я зробив для вас розіграш.
Падон, взагалі-то пройшов тиждень після розіграшу.
Не минуло й тижня після...
Я сказав рівно тиждень.
Минув рівно тиждень після того, як я зробив для вас розіграш. Так добре?
Та нормас.
Дякую. Як я уже хочу зробити для вас наступний розіграш. Так, ви не помилилися, я хочу зробити вам ще один подарунок. І сьогодні я серед вас розіграю ігрову гарнітуру Aula Shax. Але перш ніж я зроблю її розіграш, ми оцінимо, наскільки ж вона хороша, а також порівняємо її з гарнітурою Aula Storm, яку я вже маю, і дізнаємося, яка ж гарнітура краща, за 600 гривень чи за 1200. І ви можете запитатися у мене, звідки ж в мене стільки прибамбасів від компанії Aula. І я міг би вам довго розказувати про те, що я попросив ці речі у самої компанії для того, щоб розіграти серед вас. Але яка в біса різниця? Головне, що це подарунки для вас, а не для мене, друзі. Хоча класно би було і для себе щось отримати. І ви запитаєтеся, що це в біса за компанія Aula? Ну, можливо, ви це запитаєтеся, якщо ви не бачили попередніх 4 відео, які я вже знімав про їхні всякі девайсики. Тоді я вам скажу лише одне. Це компанія, яка робить ігрові пристрої, клавіатури, мишки, гарнітури, літаючі коврики, автоматичні туалети, щоб ви не відволікалися від доти, трубки подачі їжі для того, щоб ви не відволікалися від World of Warcraft, балони подачі кисню від того, щоб ви не відволікалися від апокаліпсису і могли далі продовжувати грати улюблену гру. Конкретно ця модель гарнітури є найпопулярнішою на сайті Розетка. Але ж я не буду довіряти думці якихось експертів з інтернету, я сам все маю перевірити. Дизайн коробки витриманий в тому ж стилі, як і всі інші продукти компанії Aula. До речі, цікавий факт. Сама коробка включає в себе роз'єм для USB. Але самого USB кабеля тут немає. Нагадаю, що в Aula Storm USB кабель був присутній і відповідав він за те, щоб регулювати гучність та включати або виключати віброрежим. А крім того, щоб подавати підсвітку на самі навушники. З цього робимо дуже простий висновок, що Aula Shax не має ні підсвітки, ні віброрежиму, ніяких інших прибамбасів. Традиційно в коробці ми зустрічаємо інструкцію. Інструкція, як завжди, є українською мовою. Але насправді інструкція настільки дивна, типу, навушник L має бути на лівому вусі, а навушник R правому. І не слухайте голосно музику дуже довго. Як бачимо, самі навушники складаються з дуги і зразу перше, що мені кинулося в очі, чи точніше сказати, в вуха, це те, як ці навушники шикарно прилягають до самої голови.
Оголів'я.
Можна спокійно трясти головою, і вони абсолютно не злітають. До порівняння, Aula Storm тримаються на вухах Дуже паршиво. До того ж, в Aula Storm саме прилягання до голови трішечки слабше. Можливо, це через те, що у мене лице худе, і в результаті за декілька хвилин роботи вони повільно-повільно сповзають. Коли я одягаю Shax, я відчуваю якусь надійність. Серйозно, я відчуваю, що вони не злетять, не сповзуть, і все буде гаразд. По вазі відчутно, як Aula Shax в половину легша, ніж Aula Storm. На відміну від штормівського мікрофона, який можна було засувати туди-сюди, Shax неможливо зсунути з місця. Це повністю стала конструкція. Фактично, наушники підходять під розмір будь-якої голови, тому що ця дуга розширюється. Як ви пам'ятаєте, коли я оглядав Aula Storm, у мене була претензія, що коли ви сидите в самих наушниках, металеві дуги, які знаходяться наверху, дуже дзвенять, будь-який лишній рух віддзвенює вам у вуха. В Шаксі такої проблеми немає, тому що дуги, які знаходяться наверху, повністю оплетені в резину. Та й виглядає воно насправді набагато солідніше, ніж просто якась металева дуга. Прорезинена дуга — наше все. Ну давайте ще поговоримо про пластмасу, тому що, як ви знаєте, я дуже не люблю глянець через те, що він мацається, тапається і в результаті все забруднюється. В Шаксі, по суті, такої проблеми немає, тому що вся пластмаса, яка знаходиться на самому корпусі, це пластик, який ближчий по своїй фактурі до матового. Єдине місце, де є глянцевий пластик, це власне логотип. Тому сюди краще свої пальці не сувати. Регуляція гучності знаходиться позаду навушників. Дріт. Спочатку мене здивувало те, що я побачив, тому що дріт тут звичайний. В Aula Storm, як ви пам'ятаєте, дріт оплетений якоюсь тканиною, що робить додатковий захист, як ви знаєте. І побачивши через коробочку, що тут немає тканинного захисту, я дуже-дуже налякався. Але яке в мене було здивування, наскільки товстий сам кабель в порівнянні, наприклад, з тим самим штормівським кабелем. Крім того, він зроблений з якоїсь такої резини, яка мені більше нагадує по текстурі силікон, не зберігає своєї форми. Як ви би її зігнули, вона все одно розгинається назад. Ну і довжина кабелю 2 метри. Такого вистачить з головою. Ну а тепер давайте перейдемо до реальних тестів. Зараз я можу назвати вам ще один мінус. Як пам'ятаєте, я вам казав, дуже мені сподобалося, що воно класно прилягає до голови. Зараз я можу сказати вам інакше трішки. Коли ви довго сидите з цими навушниками, а я, наприклад, уже 2 години сиджу, вони починають досить таки давити на вуха. Це не відчувається одразу, коли ви знімаєте навушники, ви відчуваєте, що ваша голова аж з полегшенням може дихати. Тобто здавлення на голову йде, ну, доволі сильне. Як це виправити, я не маю поняття. Можливо, доведеться лізти викруткою і трішечки якось послабляти це все, хоча я цього в крайньому випадку аж рекомендую. Дуже в крайньому випадку.
Або взагалі не рекомендую. Але ще одна річ, про яку я не сказав, це амбушюри самої гарнітури. Так як самі навушники виглядають компактнішими, мені здалося, що амбушюри тут менші. Але потім я наглядно порівняв амбушюри цих двох моделей, і мені здалося, що насправді в Шторму менші вони. Ну, якщо в Штормі мені не давило на вуха, а комусь могло би давити, то тут уже точно не буде давити, тому що тут зроблено під дуже великі вуха. Ну а самі амбушюри досить м'ягенькі, дуже приємні на дотик. І я думаю, вашим вухам теж буде приємно. Ще одна проблема, яку я помітив, вуха трішечки паряться всередині цих навушників. Зараз літо, як ви в курсі, хоча воно не досить жарке, але все ж вуха чомусь паряться.
В навушниках Aula Storm так само, тому я ні додавав, ні віднімав бали.
А тепер давайте прослухаємо, як буде звучати музика, як будуть звучати ігри і як буде звучати наш мікрофон. А також порівняємо всі ці характеристики зі Штормом.
Пусть теперь нас никто не найдет, мы промокнем под дождем. И сегодня Пупырышки, пырышки, пупырышки, пырышки у нас на районе.
Кажу вам чесно, дуже важко порівняти ці дві моделі по якості звучання. Так як Шторм має в собі віброрежим, то порівнювати їх досить складно. Але якщо відключити віброрежим, то порівнювати їх досі досить складно. З віброрежимом явним фаворитом мені тут буде Шторм, тому що набагато динамічніше звучить картинка, набагато більше погруження в саму гру, музика так само набагато динамічніше звучить. Але якщо не враховувати ніякий віброрежим, якщо його відключити, то насправді звучання як в Шаксу, так і в Шторму абсолютно, на мою думку, одинакове. Навіть в деяких моментах мені набагато краще сподобалось, як звучить суто Shax. Поясню чому. Тому що в цій моделі динамік знаходиться набагато ближче до амбушюр, а це означає набагато ближче до ваших вух. І звук ви отримуєте якось безпосередньо, я б сказав, у вухо. В Штормі ви ж отримуєте звук, який літає десь навколо вуха. Що теж насправді звучить дуже круто, тому що виглядає так, ніби ви не слухаєте навушники, ви слухаєте навколишній світ. Але якщо вам подобається, як звучать навушники, то вам треба одягати навушники, і для цього, власне, підходять шакси. Якщо ви купуєте навушники собі суто для музики, жодна з цих моделей насправді не підійде повністю, тому що вони не передають всі частоти, які потрібні для справжнього меломана. Але якщо навушники вам потрібні суто для геймінгу, для домашнього використання, я думаю, ця модель, яка коштує, увага, 600 гривень, в порівнянні з цією моделлю, яка коштує 1200, ну буде, чесно, так скажу, краще, тому що навіщо переплачувати вдвічі більше за той самий звук. Ну а тепер поговоримо про якість мікрофону. Як ви знаєте, якість мікрофону напряму залежить від вашої звукової карти. У мене вбудована звукова карта, тому очікувати чогось крутого ми не будемо. Тож давайте я вам покажу, як вона буде працювати в двох режимах. І третій режим – це уже оброблений мною звук.
Зараз ви чуєте звук, який іде з автоматичною функцією подавлення шуму. Як ви розумієте, якості тут не сильно відчутно, але ну, що поробиш. Зараз ви чуєте абсолютно той самий мікрофон, як ви зрозуміли, але без цієї вбудованої функції шумоподавлення. Тому ви чуєте досить сильні шуми. Але це не означає, що це все кінець і ніяк не можна обробити цей звук. А зараз цей фінальний голос, який ви чуєте, це повністю той самий мікрофон, просто вже оброблений через програму Adobe Audition. Ну і зараз те, що ви чуєте, це мікрофон Aula Storm. А от зараз ви чуєте його обробленим. Я декілька разів вам запущу дві оброблені доріжки, щоб ви відчули різницю. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Якби насправді не цей рівень шуму, то сам мікрофон звучить дуже і дуже пристойно. Я припускаю, що у мене проблеми з заземленням. І є шанс, що ці самі навушники будуть звучати у вас абсолютно інакше. Ну але знову ж таки, при маленькій магії ви можете перетворити ці навушники от в те, що ви щойно чули. І, по-моєму, це достатньо достойно. Які для вас звучали краще? Думайте самі, напишіть в коментарях. Останнє, що можу сказати, що у мене, по суті, ніколи не було ніяких ігрових навушників, тому я не можу судити суто з дизайнерського рішення, чи прикольно ці дуги, чи ні, чи це потрібно, чи ні. В цих двох моделях, про які я сьогодні вам розказував, було і оголів'я, і дуга. Виглядає це якось трішечки для мене дивно, але все ж дуже і дуже комфортно. Ну а таким був огляд Aula Shax. Ці навушники виявились не надто ідеальними, але й не зовсім провалом. Ну і якщо врахувати їхню ціну 600 гривень, то, по-моєму, вони свою ціну варті. Ну а якщо ви хочете отримати ці навушники, виконайте дві прості умови. Перше, запостіть це відео у себе на сторінці в будь-якій соціальній мережі. Друге, скиньте посилання на ваш пост у коментарі. І в результаті я виберу випадковим чином якогось переможця серед вас, і ви отримаєте саме ці навушники, якщо, звісно, хочете. Результати розіграшу в наступний четвер в прямій трансляції. Ну а з вами був, як завжди, Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, кличте своїх друзів, це дуже важливо насправді. Беріть участь у нашому розіграші. І найголовніше це тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!